Найщиріші вітання, поціновувачі контенту на моєму каналі, дорогі друзі, підписники і глядачі, які, я щиро сподіваюся, перейдуть в категорії не просто глядачів, а й підписників. Радий вас вітати на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка, де ми традиційно з вами спілкуємося і обговорюємо важливі теми і події. А часом вони мейнстрімні, тобто часом їх можна побачити в багатьох новинах, їх обговорюють інші блогери, вони є популярні, ну на те вони й мейнстрімні. Часом не дуже, тому що я намагаюся звертати увагу якраз на ті події, які є важливими для всіх нас, для українського народу, нашої держави, наших героїчних воїнів, захисників і в цілому, і те, що може, на що це все може впливати. Ну, можу сказати, що не можна зараз оминати увагою те, що відбувається в Сполучених Штатах, заяви, які там є, і вже термін придумали спікеріада, так, який, яка буде продовжуватися, тому що а, відправили у відставку спікера Палати представників а, Маккарті, представника республіканської партії. І, звичайно, що це зараз буде означати, що а, будуть вибори нового спікера, нової кандидатури. Республіканці пішли на тиждень радитися, ну то тиждень це питання відкладається. І до питань, як зараз внутрішньої політики, ось цієї такої турбулентності, про яку я кажу в США, додаються ще питання спікеріади. Ми зараз бачимо, що мова йде про оборонну допомогу для нашої держави. Це викликає палкі дискусії в лавах деяких а, республіканців, хоча загалом підрахунок дуже простий. Так, Україна отримала десятки мільярдів доларів від Сполучених Штатів на гуманітарну підтримку, на підтримку зброї, допомогою. Це складає нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка всіх видатків бюджету США, нуль цілих шістдесят п'ять сотих, навіть не доходить до відсотку. Але звичайно, що війна, вона має великий зовнішній прояв, це картинка. І, скажімо, пояснити для багатьох американців, зокрема політиків, просто громадян, що дивіться, нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка – це ось той вклад, який даний в підтримання демократії, вільного світу, цінностей, свободи, верховенства права. Тобто це ось цей внесок, який потрібно а, просто заплатити і підтримувати Україну. Не всім це стає ясним, очевидним і зрозумілим. Звичайно, що є і тема встановлення верховенства права в Україні, і реформи, і боротьба з корупцією, і так далі. Це нікуди не подінеться. До речі, зверніть увагу на дуже цікавий аспект. А я про нього вже якось говорив, але хочу зосередити увагу. Подивіться, що тренди зараз зміщуються от активно від, скажімо, війни, воєнної тематики, протидії Росії на полі бою, успішних дій українських військ, просування планів Росії військових і так далі, на тематику таку білявоєнну, відновлення України, економіка, реформи, тобто те, що притаманно, скажімо так, більше ознакам мирного життя, традиційного життя за умов відсутності війни, ведення бойових дій. Цей тренд і тренд боротьби з корупцією, реформами сюди а, виходить адміністрація Байдена, президента США, досить активно вони починають зміщувати акценти і говорити про це. Звичайно, ніхто не залишить Україну. Я маю сказати, все одно допомога буде. Просто питання об'ємів цієї допомоги. І президент Байден про це говорить. Я е, впевнений, що захиститися стільки, скільки потрібно Україні для захисту і для оборони, ми гарантовано будемо отримувати. США, Захід будуть з нами. Питання, а чи отримаємо ми все і в великій кількості, що нам необхідно для успішного контрнаступу і звільнення наших окупованих територій. І це питання, воно певною мірою залишається відкритим. На нього зараз відповідей немає, але про це ще я скажу згодом. Так от дивіться, демократи ідуть в цей бік, вони так зміщують ці політичні акценти, і це теж нам потрібно, це теж нам корисно. Ми вдячні за це нашим партнерам, що вони нам дають тут консультації, радять і кажуть, що треба дійсно корупція, треба боротися, суди, верховенство права є тільки за двома руками, це те, що має бути. І йдуть сюди. Республіканці, в свою чергу, йдуть в бік а, зменшення допомоги, про те, що, дивіться, не треба. А чому? Тому що таким чином вони думають, що вони можуть зачепити президента Байдена, не дати йому перемогти, а перемогти, відповідно, там своєму кандидату. Хто від них там буде, можливо, Трамп, можливо, Десантіс, можливо, це час покаже. І зміщується сюди. Але чому от адміністрація діюча починає в політичній ці? А це хід, шановні друзі, тому що у нас дуже часто складалась думка, от я помічаю в інформаційному просторі, що президент Байден, а перемога України – це перемога президента Байдена на наступних виборах. З цієї точки зору я погоджуюсь цілком. Але що таке перемога для нас і що таке перемога для президента Байдена і для США? Не варто все сприймати, що вихід на кордони міжнародно визнані українські і повна деокупація, звільнення нашої території з тотальним розгромом ворога, це обов'язково означає, дорівнює перемога для президента Байдена. Добре, якщо так станеться, в США будуть це вітати. Але якщо так не станеться, то США уже має що сказати. Президент Байден вже має що сказати. Вони завжди будуть порівнювати і скажуть, тоді, в лютому, України як незалежної держави могло не бути дві тисячі двадцять другого року. Україна як суверенна самостійна держава могла припинити своє існування, бо вона могла б бути знищена Росією, окупована, тут би був встановлений проросійський маріонетковий режим, як це є а, в Білорусі, наприклад, і все. І Захід би втратив Україну. Україна би в тій чи іншій формі була в зоні російського впливу. На щастя, і дякувати Богові, українському народові, українським воїнам, всім, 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 хто відстояв і продовжує відстоювати в бою наше право, на святе право на незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, на вільний вибір, свободу і демократію, цього не сталося. Київ не впав, президент Байден на цьому наголошував двадцятого лютого цього року, коли приїздив до Києва. І він приїхав і виступив. Дивись, Путін, ну що? Що ти зробиш? Я в Києві. І що? І, звичайно, що це вже перемога. Тобто, в будь-якому випадку Захід і США завжди можуть сказати, Україна, незалежна, суверенна Україна – це дійсність. Це факт, з яким треба змиритися навіть нашому ворогові, тому що е, Захід і США не залишать Україну. Все. Тобто Україна є. Це, це без сумніву. І вони це кажуть. Далі питання, а в яких межах, в яких, значить, кордонах територіальної цілісності? Звичайно, ніхто не визнає анексію незаконну чи незаконну окупацію територій. Це все території України. І так і буде. Чи порушення територіальної цілісності. Але час, скажімо так, і можливості, якщо не буде фінансування, можуть збільшитись до звільнення, до окупації цих територій. Це теж об'єктивно. Але для президента Байдена буде сказати достатньо те, про що я кажу. Ось так це треба розуміти і так сприймати. Тому вони дещо роблять акцент те, що дивіться, а тепер давайте Україна продемонструє успіхи з боротьбою з корупцією, з очищенням, з проведенням реформ. А це дійсно треба робити. Ну, давайте так, з цієї точки зору ми все можемо зробити, потрібна політична воля для того, щоб вийти і партнерам сказати, дивіться, ми зробили перше, друге, третє, четверте, п'яте. Це в наших інтересах, в інтересах українського народу, щоб людям продемонструвати цю боротьбу, партнерам, інвесторам. Ми говоримо про інвестиції в оборонну індустрію. Для цього має бути чесний справедливий суд, прозорі зрозумілі умови для всіх нас, і для українського інвестора, і для західного. Тоді це буде працювати. Тому тут ми можемо і здатні, і повинні робити. Але Тобто цей цивільний трек ми пройшли, і тут абсолютна підтримка партнерів, все зрозуміло, ми маємо це реалізовувати, всі реформи, які, про які говорять. Але коли ми підходимо до моменту військового компоненту, от тут цікаво, тому що є дві площини, два, дві точки, які я хочу з вами обговорити. По-перше, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому Кірбі сказав напередодні на брифінгу про те, що ще є шість-вісім тижнів, ну тобто півтора-два місяці, тобто, скажімо, до, практично до завершення осені, там до середини листопада, в Україні є часу до погіршення погодних умов. Тобто, як він сказав, бойова погода буде зберігати ще шість-вісім тижнів, і за цей час а, Сполучені Штати очікують прогресу від українського контрнаступу. Ну, е, якщо очікуєте прогрес, то дайте чим забезпечити цей прогрес? Зброю, ресурси, засоби. Це теж справедливо. Бо ми зі свого боку повинні бути відкриті і прозорі. Вийти і сказати, ми беремо план реформ, який нам даний до, на вісімнадцять місяців, зобов'язуємося виконати і вже починаємо демонструвати кроки. І очищуємося, працюємо. Це маст просто робити. Але друге, ми кажемо про те, що так, а давайте військову допомогу. Нам на це потрібна техніка і засоби. Знову ж таки, я вже говорив а, вчора про те, що міністр оборони Воллес сказав про те, що ну, треба збільшувати мобілізацію молоді. Тут зараз теж натяки про те, що задіяти більше резервів від містера Кірбі, задіяти більше резервів, ідіть, ідіть в атаки, ідіть в прориви, несіть великі втрати, ну, тому що без цього ніяк. А, перепрошую, яким чином тоді зберігати боєздатність українських сил? Ми ж розуміємо, що війна буде затягуватися. Досвід контрнаступу продемонстрував, що за наявних ресурсів, які нам передані партнерами, він дається важко, тому що е- йдуть інтенсивні бої, дорогою ціною здобувається кожен бліндаж, окоп. Ми це повинні розуміти. Це те, що почалося від червня вже п'ятий місяць. І е- зараз без підсилення е, серйозно зброєю говорити про те, що ми здатні здійснити стрімкий прорив, можливо, і здатні. Дай Боже, щоб так і було. І не за дуже великою ціною. А якщо, ну і знову ж таки, для того, щоб це здійснити, треба ресурси. Тому ці заяви певною мірою можна сприймати навіть як і такий своєрідний тиск І зрозуміло, що партнери дають зброю, вони говорять, ми на думку їх зважаємо, є дуже багато поважних радників, військових західних політиків, експертів, які щиро вболівають за Україну і будуть вболівати, за що ми їм вдячні. Але ж не в цій ситуації. А що розвивається за ситуація? Ну, ви бачите, що і президент України Володимир Зеленський відвідав Куп'янсько-Лиманський напрямок, поспілкувався з військовими, вручив нагороди, там все це відбувалося. Це що свідчить? Це свідчить про те, що цей напрямок стає гарячіше. Вони б'ють по мостам через річку Оскол, вони готуються до наступу, ворог там переходу. Нам треба цьому протидіяти. І знову ж таки ми підходимо до наступного моменту. Давайте скажемо чесно і відверто нашим партнерам, що зараз ми перейдемо в активну оборону, знищимо якомога більшу кількість ворога, дайте нам далекобійну зброю, щоб ми били по їхнім складам, розносили це все в друзки, наносили потужні удари, діяли, де ми можемо, малими групами, зокрема для того, щоб їх на них тиснути максимально. Звичайно, що протягом ось цього найближчої перспективи ще погодні умови, доки дозволяти, контрнаступальні дії, вони так і будуть тривати, я думаю, на півдні. Але не треба зараз ставити якісь дедлайни, говорити про те, що візьміть більше людей, киньте їх під серйозні ризики, і невідомо, чи буде результат. Я думаю, що це не той шлях. Я розумію, що в США хочуть бачити історії успіхів. Вони будуть і вони вже є. Я про них сказав. Ми насправді маємо розуміти і не опускати там голову про те, що там от ми там так, воно нам ще не вдалося звільнити всю окуповану територію, що зробиться в майбутньому, можливо, близькому, можливо, не дуже близькому. Про це теж треба пам'ятати. В середньостроковому, можливо, навіть довгостроковому. Все залежить від ресурсів, які не є безмежними. Це варто запам'ятати ще й за підтримки партнерів на такому рівні, які не дають впасти, але не дадуть, не дають стрибнути максимально. І тому зараз ми маємо ці ресурси берегти, максимально прагматично, раціонально їх використовувати в обороні, знищуючи потужні позиції ворога. От вони будуть наступати, знищувати, знищувати, зметати, зметати, змітати. Це теж непросто, але це вихід. Ослаблювати, тягнути час цієї війни на виснаження, щоб час зіграв в результаті на нас. А коли нам недостатньо ресурсів для наступу, для оборони, їх може бути, ну, скажімо, достатніше, тому що оборона вимагає меншої кількості, це зрозуміло. Тому і чекати, а тоді сказати шановним партнерам, що давайте тоді готуйте нам боєздатне угруповання з літаками, з ракетами, з артилерією, потужними пакетами, з танками і бронемашинами на весну. Ми знову ж таки ослаблюємо ворога і будемо пробиватися, прориватися, наносячи удари з повітря авіацією, маючи більшу кількість ракет, щоб знищувати їхні тили. Мені кажуть про те, що ворог замінується більше ще Який вихід ви пропонуєте? Зараз задіяти, можливо, всі сто відсотків резерви і зараз піти е, через їхні лінії оборони укріплення? Що тоді за поточної підтримки? Не дочекавшись літаків, не дочекавшись, ну і хто зважиться на такі ризики? Ризики занадто високі, не зовсім виправдані за цих умов. Ось так потрібно говорити і так ставити питання, бути чесним перед українським народом і суспільством, і чесним і відкритим з нашими партнерами. Ми здатні перемогти і ми переможемо ворога. Україна неодмінно відбудеться як е, вільна процвітаюча держава. Це очевидно. Е, території будуть деокуповані в певний проміжок часу. Але треба розуміти, що дедлайни, тиск, підганяти, е, говорити про те, що давайте всіх, мобілізуйте і вся. І в той же час Сполучені Штати кажуть про те, що ми маємо відновлювати економіку, щоб забезпечувати наші потреби. От цікавий момент, до речі, вони ж зробили заяву про це Держдеп і не тільки. Про те, що Україна має забезпечувати ресурсну економіку, наближену до часів війни, підвищувати сек- спроможності сектору оборони і безпеки, виробництва і так далі. Ну так а, хтось же має забезпечувати ці економічні потреби, працювати так само. Тобто тут наші думки з нашими партнерами абсолютно сходяться. Насправді, от все, що я вибудував, а я можу сказати, що з усіх питань ми з нашими партнерами знаходимо точку зору абсолютно. Вони є нашими партнерами, нашими друзями і будуть. Попри все, попри те, що так, є критика допомоги, так, невчасно, так, в менших обсягах, але як би там не було, вони нам дуже потрібні, наша залежність від них є, і нам потрібна їхня підтримка. Це дуже важливо, за що ми вдячні. Але є і наші позиції, про які ми повинні чітко говорити, не питаннями, що ми там образили чи комусь щось нав'язуємо, а просто є своя точка зору, яку ми відстоюємо. Ось це дуже важливо. І так і потрібно вибудовувати і внутрішню, і зовнішню політику. Бути відвертими, чесними, знаходити точки дотику і, повірте, багато в чому ми абсолютно знайдемо розуміння і забезпечимо в результаті перемогу. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, за ваші відгуки, побажання, теплі слова. Стрім, я думаю, що буде завтра в четвер, будуть ще додаткові оголошення, тому на ваші запитання буду готовий відповісти. Дякую, бережіть себе. Слава Україні!